Коктейль з колою, який найсмачніший? Jim Beam Кола. Ніколи я цього не куштував, мене завжди душила жаба. Колір звичайної коли. Хм, а пахне прям як віскі або бурбон просто з колою. Куштуєм. Власне, і на смак так само. Чітко відчувається смак бурбону і приємний солодкуватий смак коли. Мені сподобалось. Д М F Ром Кола. Цей трошки світліший за кольором. Запах якийсь дивний, я не можу розібрати, який має бути напій в основі коктейлю. Куштуємо. Одразу відчув виразний смак рому в основі коктейлю. І якась е, кола, така начебто без цукру тут е, замішана, тому що не відчувається цієї от цукрової солодкості. І, в принципі, по солодкості Д М F менш солодкий, ніж був Jim Beam. Але в цілому за смаком прикольно. Jack Daniel's Cola. Дуже і дуже темний такий напій. Тут більш виразний запах віскі, аніж був у Jim Beam. Куштуємо. Відчувається звичайна Кока-Кола, звичайне віскі. І, як по мені, то Jim Beam, баланс віскі і коли, був менше віскі, більше коли. А тут навпаки, тому що смак коли майже не відчувається. Є газики, є солодкість і віскі. Оболонь, бренді кола. Це вже наш народний напій. Куштуємо. Дуже дивний смак, тому що відчувається такий смак коли, доволі солодкий, приємно солодкий, і дуже сильна якась кислість лимону. Не знаю, такий лимон з колою. І пізніше розкривається легка така терпкість градусу. Більш за все мені сподобався Jim Beam.